Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Надію Савченко засудили на двадцять два роки російської в'язниці. Георгія Гонгадзе поховали через понад п'ятнадцять років після вбивства. Теракти у метро Брюсселя забрали життя щонайменше п'ятнадцяти людей. У студії про головне сьогодні політичні експерти Taras Zahorodniy і Кирило Сазонов має приєднатися з хвилини на хвилину. Вітаю вас, Тарасе.
Добрий вечір.
Зараз ми пробуємо зв'язатися телефоном із адвокатом Надії Савченко Марком Фейгіном. Поки що немає на зв'язку. Отже, за власне вироком, який сьогодні завершив зачитувати Донецький суд Ростовської області, Надія Савченко визнана винною за усіма пунктами звинувачення, себто за вбивство російських журналістів, і присуджено їй двадцять два роки позбавлення волі і штраф тридцять тисяч рублів за незаконний перетин кордону, хоча Україна і весь світ знають про те, що Надія Савченко була викрадена. Викрадена після бою поблизу селища Металіст в Луганській області і незаконно перевезена на територію Росії, там, де перебувала під слідством і, власне, під судом, який сьогодні завершено. Отже, Кирило Сазонов приєднується до нашої розмови. Будь ласка, шановні експерти, поки ми встановлюємо зв'язок із адвокатом Надії Савченко, ваші оцінки сьогоднішнього вироку, чи було щось у ньому для вас несподіваного? Тарасе.
Ну, нічого несподіваного не було. Росія дотримується власної тактики набрати якомога більше заручників, щоб потім ними торгувати. Тому що, в принципі, російське керівництво розуміє, що життя в Росії не, ва- не варте нічого, а в інших країнах, як в Україні, воно варте чогось там, да, і принаймні є цінним, як для західного світу. Тому вони максимально набирають собі заручників, щоб потім ними торгувати. Вже зараз ми почули від російської сторони, в принципі, я це, це очікував, що вони готові видати Савченко Україні за умови, якщо а, Україна визнає вирок. Це означає, що якщо Україна визнає вирок, це означає, що ми повинні її тримати в себе в тюрмі двадцять два роки. Тобто, в принципі, ну, є такі, а, є таке правило між країнами, що злочинці можуть утримуватись в інші країни за умови, якщо визнається. В даному випадку дуже підла, звичайно, підступна позиція Росії. Потім вони будуть говорити, ви ж самі не хотіли, щоб ми, ви її самі забирали у нас. Підло, підступно в стилі Російської Федерації, терористичного угруповання. От і все, що можна сказати.
Кирило Сазонов.
Да, в приговоре нет ничего неожиданного. Было бы удивительно, если бы в результате суд сказал: да, невиновный человек, отпускайте его. Но это в России невозможно.
Хоча все алібі захист показав під час слухань судових.
Да, стопроцентное алиби. Да, то есть если бы это в России был суд, то суд бы вынес оправдательный приговор. И, наверное, начались бы новые уголовные дела против тех, кто ее похитил и незаконно удерживал. Но суда в России нет. У них с этим еще хуже, чем у нас.
Так что приговор вполне ожидаемый. Да, Россия ведет себя как нормальный террорист, берет заложников, взвинчивает ставки до небес, чтобы потом что-то выторговать за них.
Ну, тепер дивіться, починається реакція е, України, власне, реакція західних країн на оголошення сьогодні е, так званого вироку. Е, послухаємо, що е, сказав сьогодні Петро Порошенко, президент України, як він планує далі діяти, як планує звільняти Надію Савченко. Будь ласка, пряма мова.
Шкода. Нічого навіть віддаленого, схожого на суд в процесі проти Надії Савченко світ не побачив. Це було ганебне судилище, яке країна-агресор влаштувала проти українського офіцера з великої літери, яка, як і належить, боронила свою землю від ворожих зазіхань. Під час зустрічей на найвищому рівні в нормандському форматі я неодноразово піднімав питання звільнення Надії та інших українських заручників. Президент Путін тоді заявляв, що після так званого судового рішення поверне Надію Савченко Україні. Настав момент виконати цю обіцянку. Я, в свою чергу, готовий передати в Росію двох російських військовослужбовців, затриманих на нашій території за їхню участь у збройній агресії проти України.
Отже, шановні експерти, давайте поговоримо про те, чим можна, власне, простимулювати, ну, бажання Росії відпустити Надію Савченко. Тепер вже, коли, ну, власне, вирок суду є, про що влада в Кремлі неодноразово говорила, що ми обов'язково маємо завершити цей суд, дочекатися вироку, а вже потім діяти. Ну, але якщо, ну, не захочуть діяти так швидко, що може вплинути на Росію, окрім санкцій, цін на нафту, можливо, ще щось?
Нічого не вплине. Нічого не вплине на Росію. На Росію може вплинути тільки асиметрична дія України. Я вважаю, що зараз всі почали бігати, хоча всім було зрозуміло, що до цього, що до цього йде, вирок буде. Не розуміючи, що вірити Путіну, що після вироку він відпустить, ну от, от він скаже, от він сказав, а тепер визнайте цей вирок, так? Ми ж в рамках закону діємо, а тепер визнавайте цей вирок, що ми правильно її засудили на двадцять два роки, і потім він скаже відкрито, а так я виконав своє бажання. Тому що, знаєте, з, а, з крадіями взагалі про щось домовлятися, ну я не бачу про що. Я впевнений, що в даному випадку повинна бути, була принаймні асиметрична відповідь України теж стосовно, впевнений, що у нас не один є і не два є заручники, які, ну не заручники, військовополонені, які були з, захоплені на українській території. В даному випадку тиснути на російський бізнес, вибачте, будь ласка, тільки так можна. У нас активно працюють багато олігархів.
В українській, в українській економіці. Будь ласка, набирайте, викликайте і говоріть, будь ласка. У нас банки російські працюють. Будь ласка, викликайте, теж говоріть, хлопці, або ми так розмовляємо, або по-іншому розмовляємо, тому що так не йдеться. Тому що, звичайно, що по дипломатичних каналах це нереально щось добитися, тому що Путін довів неодноразово, що будь-який публічний тиск на нього, він реагує а, прямо навпаки. Кулуарний, асиметричний тиск, тільки так можливо чогось добитися, але це треба було робити ще півроку чи рік тому, коли взагалі була захоплена Савченко, і працювати над цим планомірно і принаймні тиснути, а не бігати за два тижні до цього і удавати, що начебто це допоможе. Ну, він послухає Обаму і сказав, він вже сказав, що Обаму я слухати не буду. Ну, російський, російський обиватель радий тому, що Обаму не послухали. От як класно ми зробили Обамі там. Да? Тобто в даному випадку треба було раніше бігати і, ну, давайте хоча б так пробувати обміняти на цих грушників. Хоча я не вірю в це, в успіх цієї затії.
Ми про це поговоримо, да, поговоримо. Дякую. Кирило Сазонов, продовжимо. Зараз на прямому телефонному зв'язку Олексій Рябчин, народний депутат фракції «Батьківщини». На жаль, адвокат е- Надії Савченко Марк Фейгін зараз зайнятий, не може з нами поспілкуватися телефоном. Олексію, вітаю вас. Ну, ні з чим вітати, звичайно. Ви, власне, і ваші колеги, народні депутати, перебували ці два дні у російському суді, слухали разом з Надією цей вирок. Як сприйняли ви і як сприйняла сама Надія?
Доброго дня, студія та шановні телеглядачі. Ну, ми знали, куди ми їдемо, ми знали, що буде вирок обвинувачувальний, тому для нас там якась конкретна цифра, яка пролунала, двадцять два або п'ятнадцять, або навіть п'ять, шість, тобто неважливо. Ми приїхали туди великою делегацією з різних фракцій, там був представник президента Святослав Цеголко. Ми приїхали, по-перше, підтримати Надю, показати, що питання Надії Савченка, воно об'єднує парламент. І вона дуже зраділа, коли вона сиділа у цій клітці і чула українську мову, і коли ми там перешептувалися в залі суда, вона бачила своїх рідних, близьких, і ми передали їй дуже багато листів, деякі подарунки, якісь там фотографії, які, які зробили люди. І для неї це та енергія, яка заряджає її на боротьбу і дає їй сили боротися за свою правду, за справедливість, за, ну, власне, і своє життя, і за, і за всю Україну.
Олексію, ну, є тут, тут і курйозний такий момент. Під час зачитування вироку суддя назвав Надію Савченко типовою бандерівкою. Ну, це для Надії, я так розумію, ще й комплімент. Сама Надія, вона неодноразово наголошувала, що вона відновить сухе голодування через десять днів, десять робочих днів, які потрібні для набуття вироком чинності. Отже, ну, її плани, як ви думаєте, чи можуть вони зазнати змін в зв'язку із, можливо, запущеною процедурою звільнення? Чи варто на це сподіватися і які для цього кроки потрібно зробити, в тому числі і вашої фракції, до якої належить Надія Савченко?
Ну, я можу сказати, для того, щоб була повна об'єктивність, то було не цитата судді, то не він її так назвав. Він зачитував вирок, в якому були згадувані слова одного свідка, який сказав, що Надія поводить себе дуже... Русский, Надежда ведет себя очень нагло, как типичная бандеровка. І це дуже, ну, просто ми всім залом нас повеселило, ми сміялися з цього, тому що, ну, фактично суддя там щось там буркоче собі під ніс, нічого не чутно. А тут просто ми засміялися, і суддя сказав: кому тут смешно, сейчас я, сейчас я этого человека выгоню. На что Надежда сказала: мне смешно. І суддя так, знаєте, ну, промовчав і почав читати вирок е, далі. Тобто він нічого не може подіяти, ну, от, фактично з Надією. Така вона, ну, фігура сильна та потужна. А стосовно її планів, ну, вона неодноразово заявляла, що вона повернеться в Україну у будь-якому вигляді, або живою, або мертвою. І ми вважаємо, що для Путіна Надія, вона це такий токсичний актив, актив. Тому що якщо вона не буде або звільнена, або амнестована, або поміняна, або надіслана в Україну для того, щоб відбуватися покарання, там механізм, це неважливо, і вона помре в російській тюрмі, то кожен російський громадянин, який подорожує, який подорожує світом, кожен російський чиновник, кожен російський урядовець, він буде знати, що весь світ знає про те, що Росія винна в гибелі цієї дівчини, навколо якої об'єднався весь світ. І ми бачимо, що одноразово, одночасно, в один той самий день проходять великі акції у підтримку Надії Савченко. Весь світ, всі світові лідери, включає е, лідерів джі сім та включно з президентом Обамою, висловились у підтримку Надії Савченко ще до вироку суду. Тобто це для країн демократичних це дуже великий, дуже великий дипломатичний шаг, показати, що це не питання правосуддя, це питання е, демократії, це питання прав людини, це питання свободи слова. Саме тому Надія вже перемогла, вона вже увійшла в історію. І ми вважаємо, що, наприклад, я сьогодні так сказав, що сьогодні в день, коли поховали Георгія Гонгадзе і Я можу порівняти його також з Надією Савченко, що це дві людини, які вже змінили, змінили країну. І я вважаю і сподіваюся, що у Надії Савченко ще буде шанс змінювати цю країну у подальшому, тому що зараз ми дуже сподіваємося, що вона буде звільнена і вона буде сидіти з нами у Верховній Раді, і вона ще дуже, ще більш зусиль приложить для того, щоб Україна стала тією країною, ради якої вона боролася, ради якої вона втрачає життя, ради якої вона робить це все для нас.
Олексію, ну, ваша фракція, ваша політична сила, вона всю відповідальність за звільнення Надії Савченко тепер покладає на президента, на українську дипломатію, на Захід. Чи ви вважаєте, що можна, ну, якихось кроків застосувати на парламентському рівні? І чи будете ви ініціювати подібні речі після повернення, після відновлення парламентських засідань?
Питання Надії Савченка – це не питання лише фракції «Батьківщини». Ми з нашими колегами, всі наші колеги зі всієї фракції, ми їздили на суди до Москви. Зараз зі мною поруч сидять колеги Івченко, Євтушок, Дубіль. І ми разом з нашими колегами з блоку Петра Порошенка, які були з нами, нашими колегами, які не фракційні, зі Святославом Цеголко, зі всім парламентом ми робимо все, щоб звільнити Надію. Наші, багато наших колег сьогодні у Європі, у Брюсселі, у цей трагічний день для Брюсселя, вони вдягли футболки Надії Савченко для того, щоб е, допомогти її е, поширенню інформації про її справу і допомогти посилити цей тиск. Я знаю, що наші колеги парламентські, які зараз перебувають в Замбії, в Африці на очередної сесії Міжпарламентського союзу, це всесвітня організація, вони також там проводять акції. Тобто це питання, яке об'єднує парламент, об'єднує Україну, об'єднує всі гілки влади. Так, зараз включилися виключно дипломатичні механізми. Тобто ми, як депутати, ми не виключаємо те, що ми і подалі будемо допомагати на звільненню Надії Савченко. Наприклад, є питання списка Савченка. Ми будемо вимагати, щоб туди включили в цей список вже і тих суддів, які, ну, фактично вони роблять незаконне ув'язнення Надії, тому що цей вирок – це просто смішно, що людина винна в тому, що вона перетнула кордон з Росією, тобто її викрали, обвинувачили в тому, чого вона, чого вона не робила, і це незаконне утримання. І проти цього також буде певні, певні, певні кейси передані у Європейський суд. Тобто ми не закінчуємо тиск на, на Кремль для того, щоб Надія Савченко була звільнена. Є процедура за Мінським переговором, за Мінським, за Мінським, за Мінськими угодами, коли є пункт «всі повинні бути звільнені на всіх», і Надія Савченко та наші інші бранці, Кольченко, Сенцов, Афанасьєв, Клих, Карпюк та інші наші кримські бранці, які зараз кримські татари знаходяться у, у кремлівському полоні, вони також повинні бути звільнені. І, і питання Надії Савченка – це такий локомотив, який дозволить порушити це питання на міжнародній арені. Ми вважаємо, що вони всі повинні бути звільнені, і Надія Савченко – це тільки перший, перший крок. Саме тому і наша фракція «Батьківщини» разом зі всіма фракціями в парламенті, разом зі всіма гілками влади буде боротися за людей. Тому що цим ми відрізняємося від Росії. Ми боремося за наших людей. Ми повинні навчитися боротися за серця і, і, і ума, і розуму людей, а не тільки за територію. Це те, що відрізняє нас від Росії. Я можу сказати просто такий приклад із особистого життя, коли я у, у суді, ми там намагалися зайти, було дуже складно потрапити саме у засідання суду, і ми розговорилися з одним офіцером, який там управляв цими процесами, і я йому запитав, а тобі, як бойовому офіцеру, тобі не соромно те, що ми, дивіться, скільки людей приїхало за однією жінкою, яка боронила свою країну, а за вашими хлопцями, які зараз тут у нас в тюрмі сидять, їх про них ви навіть не знаєте, про них навіть не згадують. Ніхто за ними десанти не організовує, тому що про них держава забула. Йому було соромно, я бачив по його очам, що йому було соромно. Він відповів щось таке, знаєте, буквально, що не все так просто, у, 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 есть разные стороны этого вопроса, давайте не заниматься политикой. Но йому, як офіцеру, як він мені сказав, він воював у Чечні, йому було соромно за це. І саме цим ми відрізняємося від Росії, що ми боремося за людей. І тут не питання партійної приналежності Надії, це тільки допомогло їй підвищити статус її, її імунітету і політизувати цей вопрос для того, щоб це питання, для того, щоб вона могла бути звільнена.
Дякую. Дякую, Олексій Рябчин, народний депутат фракції «Батьківщина», який перебував разом з іншими народними депутатами на засіданні суду, де сьогодні завершили зачитувати вирок Надії Савченко. Кирило Сазонов, повертаємось, власне, до розмови про можливість впливів на Росію, впливів з боку України, впливів з боку західних країн. Щось може стимулювати Володимира Путіна шукати можливостей для звільнення Надії Савченко і вийти з цієї гри?
Да, я думаю, да. Почему? Обратите внимание именно на процесс Надежды Савченко. Действительно, Россия взяла ни одного заложника, ни двух и ни трех. Это и Сенцов, и Кольченко, и... То есть, по моим сведениям, там достаточно несколько десятков человек находятся в России в плену. Плюс украинские военнопленные, которые содержатся на оккупированных территориях. Но кого-то в Якутию слали, кого-то тихо судят, дали двадцатку, и особого э, внимания нет. А в процессе с Савченко Путин как бы специально взвинчивает эту цену до небес. Разрешают трансляцию. Российские СМИ единственный процесс, который освещают, это он. То есть он поднял цену вопроса на такую вершину, что уже сам, наверное, не знает, что делать. То есть он, если он оставит Надежду в тюрьме, если, не дай бог, с ней что-то случится, Это ему приговор фактически. В глазах мирового сообщества с ним больше никто не будет разговаривать вообще.
Це можливо, на вашу думку? Чи можливо, що Надія Савченко залишиться у в'язниці?
Да. Поэтому, поэтому я думаю, он будет искать выход, как, сохранив лицо, продать ее как можно дороже. Потому что для Путина люди — это именно товар, это ничего личного. То есть, поэтому и не получается обмена, потому что им, в принципе, безразличны эти пленные грушники. Вот, и он, наверное, попытается найти выход, чтобы своим вмешательством, возможно, президентским указом помиловать Надежду и за это получить снятие санкций или другие какие-то преимущества, чтобы снова вернуться в какой-то мир общения. Возможно, он попробует сделать так. Возможно, не сможет и упрется. Два варианта.
Тарасе, які можливості, які сценарії звільнення Савченко ви бачите, який найбільш реальний для вас? Ну, згадав Олексій Рябчин і про Мінський процес, обмін всіх на всіх. Кирило Сазонов говорить, ви сказали про обмін на російських грушників, які не дуже цікаві Кремлю. Є інші варіанти, чи один із цих можливий, будь ласка?
Ну, все ж таки, думаю, що Кремль буде добиватися тої схеми, яку я говорив, що визнавайте вирок, і ми тоді вам повернемо. Тобто Україна, згідно з, зі всіма міжнародними домовленостями, тоді буде змушена тримати Савченка у тюрмі, тому що якщо вона визнає вирок, вони на цьому будуть наполягати, будуть тиснути на Україну.
Переглянути вирок на території України неможливо.
Ні, ні, а якщо ми визнали все, це означає, що Кремль передає, ну Росія передає. Ну є така, є така процедура і практика, що ми можемо собі взяти, наприклад, цього злочинців, вони можуть перебувати на нашій території, в наших тюрмах, так?
Практика.
Тобто в даному випадку, ну якщо ми визнаємо вирок, це означає, згідно з домовленостями міжнародним правом, ми тоді визнаємо цей вирок. І ми тоді змушені, ми змушені тримати в тюрмі.
Ну так, глухий кут.
Тому що...
Ну, а захисти Надія не оскаржують вирока, і тобто немає можливості дійти до Європейського суду з прав людини в кінці.
Так, так, так. Так, отак. Ну, думаю, да, буду, да, буду, скоріш за все, буду скоріш. Ну, не факт, що не, не дійти, тому що тут питання наступному. Якщо ем, сплинуть строки подачі апеляції і, і вступить в силу вирок, тоді можна теж подавати, тому що вирок то вступив в силу. Тобто там а, з, з європейським, з європейським законодавством там треба пройти усі стадії там, да, для того, щоб вирок набув.
Так.
Якщо вони не подали в апеляцію, а там є конкретні строки подачі в апеляцію і вирок стає в дію, вступає в дію, то звичайно, що можна подавати до Європейського суду. А що стосується інших варіантів, ну, крім як тиску, в першу чергу, української влади на російський бізнес, який є в нашій країні, для того, щоб він сприяв цього. Він присутній в енергетичній сфері, всі знають, кому багато обленерго кому належить.
Без цього не буде нічого, ніяких публічних, нічого відбуватися, поки вони не відчують, що втрачати гроші. Вони розуміють тільки одне – мову сили і мову грошей. Більше вони нічого не розуміють.
Дочекатися, Тарасе, якихось пакетних домовленостей, домовленостей в рамках мінського процесу, домовленостей якихось більш глобальних із лідерами світу, але ну, це може чекати, крім надії. Надія то хоче відновлювати сухе голодування.
Звичайно, питання в даному випадку, що ну, єдине, що це тільки відключення свіфту, можливо, вплине на дію Російської Федерації, але я не вірю в те, в те, що в даному випадку будуть ризикувати все ж таки світові лідери тиснути так на Путіна. Це, знаєте, в даному випадку, ну, знаєте, як для них це один з епізодів війни між малозрозумілими для них країнами Росією та Україною. Так? Одна корумпована, інша корумпована, там десь розмовляють російською, там не розмовляють російською. Для них це багато чого не зрозуміло. Не треба перебільшувати, що така увага є до України, так, в даному випадку. Є конфлікт, так, є порушення міжнародного права, але є загрози в іншому і в інших куточках світу. Тобто в даному випадку тільки тиск, спільний тиск все ж таки і дипломатичний, і все ж таки якісь неформальні домовленості. Ми повинні, ну, не забувати, наприклад, приклад того ж Ізраїлю, який випускає все ж таки з тюрем терористів, якщо потрібно обміняти на громадян Ізраїлю. Так? Звичайно, нам доведеться десь піти на поступки, можливо, такі, можливо, що в обмін на Савченко доведеться когось ще випускати. Я цього не виключаю, і це є практика. І, можливо, а щодо, чи доб'ється Путін зняття санкцій, ну, я не вірю, що за рахунок Савченка він зможе досягти того, що... Тому що тут репутаційні перегляду, репутаційні втрати, репутаційні втрати Путіна значно більше.
Перегляд то тільки влітку. Перегляд влітку тільки.
Тому що, по-перше, жінка, так, по-друге, всі розуміють, навіть в Росії розуміють на ті ж самі військові, що а, жінка воювала, захищала свою батьківщину на своїй території, вона на нікого не нападала. Так? Всі розуміють, що а, була викрадена, не доведено, що вона перейшла. Це смішно. Тобто в даному випадку репутаційні втрати дійсності більше на Путіні. І а, він буде намагатися просто виторгувати це під цим, під цим соусом більше поступки з боку України, і Російської ну, і світової, світової спільноти.
Ну, тут ще одна тема. Автор New York Times Magazine Юлія Йоффе пише, це був хороший день для засудження Савченко для Кремля, ніхто на Заході не помітить це через напади на Брюссель. Ну, це спірне твердження, але тим не менше, сьогодні сталися теракти в столиці Бельгії. В аеропорту Брюсселя пролунали вибухи, пізніше біля станції метро. За останніми даними загинуло щонайменше тридцять чотири людини, майже двісті отримали поранення. Отже, ну, на вашу думку, да, і е, треба сказати, що відповідальність за ці вибухи взяв на себе ІДІЛ. А, Чи є тут співпадіння, вирок Савченко, вибухи в Брюсселі, чи варто тут шукати якихось конспірологічних теорій?
Ну, те, що ще з часів Радянського Союзу ка де бе підтримував зв'язки з терористичними угрупованнями, це взагалі ні для кого не таємниця. І в тому числі з арабськими терористами, активно підтримувалася зброєю, навчалася на території тоді Радянського Союзу, в тому числі України, це взагалі ні для кого не таємниця. І ні для кого не таємниця, що а, солдати армії Іраку, які а, зараз активно воюють в ІГІЛі, вони теж навчалися в Російській Федерації, ну тоді в Радянському Союзі, вони за віком відповідають там, да, тому що а от тоді а, союзником, наприклад, у війні Ірака і Ірана був союзником Іраку, якраз був Радянський Союз. Він зброю постачав і, а, і радників, тому не, не виключення, що зв'язки як були, так і залишились. А, тому і за, занадто багато щось терактів в останнє, в останнім часі в Європі стало відбуватися, чесно кажучи, і не тільки в Європі, а й у тій же Турції, з яким дуже напружені стосунки з Росією.
Кирило Сазонов.
Да, безусловно, российской агентурой, конечно, Ближний Восток насыщен был очень плотно, и влияние сохранилось, и связи сохранились. И я вполне допускаю, что действия ИГИЛ и действия спецслужб России координируются. Не в формате кто-то кем-то управляет, но в формате оказания, оказания взаимных услуг, где-то помощь, где-то поддержка, где-то информация. Потому что, да, сейчас главная цель России – дестабилизация Евросоюза. Быстрая дестабилизация до того, как рухнет сама Россия. И теракты, да, теракты, они бьют, бьют по психике западных людей, которые уже отвыкли от того, что война может быть где-то рядом, а не в телевизоре.
Ну, а вплинути на позицію європейського проводу, провідних європейських країн в політиці щодо врегулювання на Донбасі, щодо Мінська.
Поэтому люди...
Ми бачимо останнім часом, що тиснуть то більше на нас, давайте проводьте вибори на окупованих територіях. Ну, менше зараз говорять про особливий статус, але тим не менше.
Запад хочет закрыть этот вопрос, Запад хочет, э, не хочет дальше участвовать, да.
Оці теракти, вони як вплинуть на політику?
А выборы в Донбассе позволят вывести Россию из числа переговорщиков. Путин попался на этот крючок, пойдя на переговоры, и Россия фактически признала себя участником конфликта, который влияет на процессы, который участвует. Вот. И сейчас Путин и его союзники, которые есть и в Германии, и во Франции, они пытаются его вывести за скобки, сделать этот конфликт как внутриукраинский. Тогда Россия отходит. Это их идеальный сценарий. Я не думаю, что мы их выпустим из этой ловушки. Они уже в нее влезли, в ней и останутся. Поэтому провести выборы на оккупированной территории на условиях боевиков и России, это несерьезно, это не получится. И Тут не выйдет ничего из этих выборов, как планировали до середины лета.
Тарас.
Ну, тут, знаєте, занадто довгий, як я вважаю, причинно-наслідковий зв'язок. Якщо, наприклад, ми пам'ятаємо,
Хвилина, Тарасе, мені підказують, хвилина часу у вас.
я пам'ятаю, коли в Іспанії був теракт, там, то ті вони швидко вивели свої війська з Іраку. Там, да? Тобто був прямий, прямий причинно-наслідковий зв'язок. Війська в Іраку, теракт ми виводимо, ми відступаємо. А тут занадто незрозуміло, а звідки загроза і до чого тут Україна, якщо говорити, що давайте ми будемо в Україні якісь поступки. Це схоже на тактику Путіна в Сирії, так? Коли він думав, що обміняють Сирію на Україну, але не обміняли, так, і змусили фактично покинути. Тобто в даному випадку, я вважаю, якщо йде на це, то такий вже знак відчаю і намагається дестабілізувати будь-якими спробами, але для обивателя європейського немає причинно-наслідкового зв'язку. А чому ми повинні кидати, наприклад, у підтримку України для того, щоб боротися з тероризмом? Звідки, а звідки зв'язок? Там же арабських терористів немає, вони не постачають їм зброю, ну, наприклад, українці.
Дякую, Taras Zahorodniy, Кирило Сазонов. Дякую вам. Це була програма про головне. Побажання від всіх нас надії жити, триматися. Побачимось у середу, вісімнадцята п'ятдесят п'ять. Все буде добре.